Молодець, давай ще.
Давай, набирай. Що тобі, відерце дати?
Є грибочки в лісі?
В лісі, збирай грибочки.
Коробочку.
О, на, На, от сюди складай.
Там ще лежить така корзинка.
На, сонечко, складай. О, молодець.
Дивись, грибочки ростуть.
Де ти пішов? Де ти пішов?
А з чого ті
Не треба у Еми забирати, Ром. Що це таке? Пусть Ема грається. У тебе от є. Іди. Іди.
Давай, Іди, давай.
Іди. Збирай давай грибочки, сонечко, збирай. Де? Ану, бабусі, покажи грибочка, покажи бабусі грибочка. То насіннячко. Ой.
Які гарні грибочки ти назбирала.
Ой.
Збирай ще, давай
Ром, давай грибочки збирай. Давай. Де грибочки? Ось грибочок. Бачиш, збирай грибочок. Ой.
Бачиш, мама?
Так. Так.
А ну,
Ромась, надо грибочки збирати. Диви, які грибочки. Збирай грибочки, давай сюди клади. Бери. Ні, не ручкою, оцією штучкою. Бачиш, бери отак. Хоп, диви грибочок. На, тримай.
Але я бачила, класно роблять, треба буде попробувати. Знаєте, пачка від таблетки кофе.
Давай. Да, клади сюди.
Вона має такі І беруть гіпс, і нарізані патички.
Ой, давай, бабусі, давай. Давай. Молодець.
Лиють туди гіпс і вставляють патичок нарізаний
Отак, сюди покладемо.
І роблять такі грибочки. Треба попробувати буде.
А повітряний пластилін відіб'ється? Бо гіпс важкий і страшний, а
Я, наприклад, от овочі у нас є такі, я їх робила повітряно.
Давай ще наберемо, давай ще наберемо.
Єдине, що вони там трохи деформуються.